Уважно.
Причащається раб Божий і на коліна своїх. Причащається раб Божий. Причащається раб Божий кров'ю. Причащається раб Божий оставлення гріхов своїх. Причащається раб Божий в оставлення гріхов своїх. Все прикоснувши устам вашим тих беззаконня.
Якщо ви думаєте, що я так про себе розрекламував, то ви помиляєтеся, бо зараз буде до нас проповідувати цю місійну науку сестра Магдалина, і ми запрошуємо її до слова і постараємося справді так уважно підтримати нашим слуханням. Після цього, після нашої місійної науки, будемо мати чудову молитву відновлення подружніх обітниць. Але зараз запрошуємо до слова сестру. Будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Та, я просто вперше буду перед такою великою кількістю людей ділитися своїми роздумами, так що прошу, якщо що, не судити строго. І не знаю, як ви, але я, наприклад, роздумувала над тим, от є свята місія та віднова святої місії, і чому саме молитва «Отче наш»? Ну, це молитва, яку всі ми знаємо, і з малесенька, та перша молитва, яку нас навчають, це є молитва «Отче наш», правда? І чому над нею роздумувати, якщо ми її так знаємо вже, вона така стандартна, так би мовити, та, якби всюди, всюди є вона, в літургії, в вечірній, в утренній. Навіть як ми в монастирі молимося часи, також є ця молитва «Отче наш». І, можливо, навіть через то ми її обрали, тому що вона вже стала такою буденною, знаєте. А коли ж вже до чогось привикається, то воно вже так, знаєте, раз через раз, якби на автоматі, як то кажуть. Розбудив любий час дня, ночі, ми її розкажемо, та, бо ми її знаємо. Але чи ми задумуємося в те, про що ця молитва і для чого нам вона взагалі дана? І взагалі цінність цієї молитви «Отче наш». І зато ці дні з неділі до сьогодні, до наступної неділі, та ми будемо роздумувати про неї і про, пев... ну, про кожен з рядків цієї молитви. І, і ця молитва «Отче наш», знаєте, що мені подобається, що там є «Отче наш». І наш, не мій, та, не мій Бог.
а наш Бог. І спільний, один на всіх. Були в школі, я була в дітей і питалася в одного класу, чи... Ну, бо якщо в нас є мама, то я відстоюю, що це моя мама, правда? Чи мій тато, бо це мій. Не когось там ще. Добре, якщо з моєї сестри маю рідну сестру, то ще й сестри рідної. Але так то, ну, я маю право називати, що це є мій тато, бо це не є тато всіх людей, а тільки мій. Але Бог Отець є татом кожного з нас. І, і це мені найбільше подобається, знаєте. І також отці церкви говорять, що ця молитва, Господня молитва, ми ще її інакше називаємо, ця молитва є ем, такою, ну, якщо ми знаємо молитву «Отче наш», та, в ній вкладене все Євангеліє. Якби кожне, кожен рядок Євангелія є сповнений в цій молитві. І також мені дуже промовляє те, що оця молитва «Отче наш» е, це є дарунок самого Ісуса Христа. Та? І цей метод, як, яким чином е, вона була дана. Мені, коли я роздумувала над тим, знаєте, це не було так, Ісус позбирав своїх учнів і каже, так, а ну слухайте уважно, зараз я вас буду вчити молитись. А ну повторюйте за мною слова молитви. Він так не казав. І дуже мене заторкнуло, що учні самі попросили Ісуса і сказали, ну дивися, учні Івана моляться, Іван їх навчив молитися, навчи і ти нас молитись. Та вони помітили, що Ісус ходив після кожного чуда, після кожної якоїсь такої великої грандіозної події, Ісус ходив на самоту, щоб помолитися Отцю. Він не так, ну що, друга особа Божа, на що йому молитися? Та, але він радився завжди з Отцем, завжди перебував з Отцем. І, і учні побачили цей стосунок Ісуса з Його Отцем Небесним і попросили Його, щоб Він навчив їх молитися. Вони побачили цей досвід Ісуса з Отцем і захотіли також мати Його. І коли вони це попросили, тоді аж Ісус їх навчив. Та? Він, повторюся, та, він не казав, ходіть, я вам розкажу. Але вже коли, коли учні свого роду, можливо, дійшли того висновку, що їм пора вже навчитися молитися, вони попросили Ісуса. Вони попросили Його про цю молитву. І, і через то ми роздумуємо про неї, про те, для чого вона нам взагалі дана. Та? Бо попередні дні ми розмовляли, та, говорили, роздумували над тим, що ця молитва є, там є певна кількість прохань, та, там є про Божу волю, про та, Отче наш, Ти, що єси на небесах. Та? Тобто є прохання, скеровані до Бога, але і до людини також. І є прохання, які ми просимо в Бога, щоб Він нам допоміг з певними речима жити.
Тому що, якби говорити легко, всі ми знаємо. Всі ми маємо язик, вміємо розмовляти. Але розмовляти і жити тим – це деколи різні речі. Не завжди так виходить. Хотілося б, але не завжди виходить. І в молитві «Отче наш» ми якраз роздумуємо про те. І сьогодні оцей уривок «Хліб наш насушний дай нам сьогодні». Що таке цей хліб? І також це якби різ-, на різному рівні, та? Щойно ми споживали хліб. Тіло і кров Ісуса Христа, того, який відкупив нас від гріха. Того єдиного, який зійшов з неба, став людиною і, і відкупив нас. І це одна із частин цього хліба, який нам необхідний для життя. Необхідний для життя нашого тут на землі, але найперше необхідний для життя, щоб бути у вічності. Бо якщо ми зараз не пізнаємо Бога, то я не знаю, чи ми захочемо у вічності з Ним бути. Чи ми би хотіли жити вічно з людиною, з особою, якої ми ніколи не знали? Не думаю. І святе причастя, та, Ісус сказав, що я є тим хлібом живим. Він зійшов з неба, щоб стати цим хлібом і наситити нас, щоб ми жили, жили у вічності з Ним. Але також цей хліб, хліб насушний, та, щоденний. І дуже мені подобається оце слово насушний, бо читала якби коментарі до цього слова, та, і виявляється, що от саме насушний, трохи таке для нас дивне слово, та, бо щоденний більше би пасувало, якщо так взяти. Але виявляється, що от саме насушний е, найбільше підходить грецькому оригіналу, якщо перекласти, та, бо насушний – це на суть, та, на буття, для того, щоб ми існували. Нам потрібен хліб. Бо щоденний – це щось інакше, воно таке, грубо говорячи, плоскіше, та? Але насушний на сутність нашу, та? І Бог є сутністю, та? На те, щоб ми з'єдналися з Ним. І також є різні роздуми, та, бо можна подумати, що я помолилася молитву сьогодні «Отче наш», я не йду на роботу, ну, бо Бог мені має з неба дати хліб, ну, бо хліб наш насушний дай нам сьогодні, ну, то давай, давай сюди цей хліб. Але це неправда, та? Бог не є чарівник, Він не буде чарувати і, і показувати якісь фокуси. Бо суть в тому, щоб ми, святий Ігнатій Лойола казав, що потрібно зробити все можливе, молитися так, якби все від, залежало від Бога, але робити так, якби все залежало від мене. І це є співпраця моя з Богом. І я маю співпрацювати з Богом Отцем, Робити все можливе від себе, а Бог зробить все решта. Він поправить всі мої похибки, та? Все те, що я зробила не, можливо, не зробила не так. Але це є співпраця. І, і ця молитва, безпосередньо цей уривок, це є про довіру. Бо легко говорити, знаєте, але ну, на роботу треба ходити. Потрібно працювати доволі важко. Тим паче, що зараз війна в Україні. І, і навіть взяти на такому елементарному рівні, та, все подорожчало. І працювати треба в десять разів більше. Тому що подорожчало все, а зарплати чомусь не, не піднялися. І на цей хліб насушний інколи важко заробити. Але це також співпраця. Коли я все можливе роблю від себе, то Бог зробить від себе можливе, щоб я, наприклад, знайшла ту саму роботу, яка би мене забезпечувала. Знайшла би, якщо я на роботі виконую сумлінно свої обов'язки, і, відповідно, я буду мати добру зарплату і зможу себе забезпечувати. Але це йде в співпраці і в довірі. І довіра до Бога – це не, інколи непросто, бо також далі будемо роздумувати та, про волю Божу. Бо інколи також воно не завжди е, підходить з моєю волею. <laughs> Не завжди так все добре, якби я хотіла. На жаль, або на щастя. Бо ми також з вами бачимо тільки частинку картини, яку пише Бог. Але Він бачить всю картину, бо Він художник. Нам деякі кадри можуть не подобатись, але Бог Отець художник, і Він краще знає, як воно має в кінцевому результаті вийти. І тому, е, тому оцей хліб насушний – це є про довіру. І цікаво, що насушний на сьогодні, та? Дай нам сьогодні, на сьогодні цей хліб. Не на завтра, не на післязавтра, не на десять років вперед. Хоч ніхто не каже, що не можна ну, тільки нині жити і, борони Боже, щоб там, не знаю, якісь плани складати на завтра, чи на післязавтра, чи на рік, чи на півроку. Ні, це також не про те. Але про ту довіру. І якщо ви пам'ятаєте, та ізраїльський народ виходив з Єгипту, з дому неволі, чи як вони туди потрапили ще, і, і були та, репресовані, та, їх, з них знущався цей фараон, так, єгипетський цар. І вони молились до Бога, і Бог їх почув, і вивів їх з дому неволі. І завів в пустиню, і йому теж йшлося про цю довіру, щоб цей народ навчився йому на кінець довіряти. Бо всі ми знаємо, якими чудесами Бог виводив ізраїльський народ з Єгипту. Але вони йому не довіряли.
І коли вони нарікали, Бог їм дав воду з каменя. Коли вони знов нарікали, Він дав їм хліб, ману небесну. І знов нарікали, вони, Він дав їм птиць, що вони і м'ясо мали. Та? Ну, тобто Бог дбав про них. Але була умова за ту саму манну, щоби, ну, назбирайте на сьогодні, хто скільки з'їсть, на завтра я про вас подбаю. І, звісно, люди <laughs> збирали і на завтра, бо а вдруг Бог передумає, а раптом. Та? І оця недовіра, недовіра до Бога, напевне, його найбільше ображає, так би мовити. Та найбільше його ранить, що він насправді для нас робить все. Він <laughs> допомагає, та? Він сонце сходить заради нас, та? Незалежно, чи ми робимо добрі вчинки, чи погані. Він не каже, знаєш, над тобою сьогодні, Магдалина, сонце не зійде, тому що ти вчора щось там зробила не так. Та де? Та, пише в Євангелії, що Бог робить так, щоб сонце сходило і над злими, і над добрими. І, і немає різниці. Чи також пише, що, е, що грі, коли грішник навертається, радіють ангели більше, ніж коли праведник один навернеться. Тобто навіть дев'яносто дев'ять праведників навернеться, але то підуть до неба, але один грішник навернеться, і це цінніше. Бо перед тим він жив в болі, в недовірі. І нас недовіра найбільше руйнує. Та? Коли в нас немає довіри, це те, що найбільше нас розбиває. Та? Коли ми не довіряємо, то ми боїмося всього. Страх нас наповнює. Але апостол Павло пише, що в любові немає страху. І коли є Бог з нами, ну, страху нема в Бозі. Бо Бог є любов. І Він огортає нас своєю любов'ю, щоб ми не боялися, щоб ми були з Ним і, і довіряли Йому. Чи також, хто був з вас на хресній дорозі, ми роздумували про життя блаженного Василія Величковського. І ця особа також, ну, вона довіряла Богові. Бо там в роздумах пише, що Василь Величковський мав можливість втекти. Він міг втекти і не повернутися, і ніхто би його в в'язницю не посадив, і ніхто над ними би не випробовував смертоносну хімію та препарати сповільненої дії, через які він потім помер. Але він довірився Богу. Він, не знаєте, чи він до кінця розумів, що його чекає. Можливо, і ні, а можливо, і розумів. Бо радянська влада завжди йшла і йде за одним сценарієм.
І із історії України, так би мовити, тоді ну, відомо було, що на нього чекає. Але він довірився і поставив стосунки свої з Богом вище, ніж, ніж себе самого. І також багатьом людям послужив. Він робив багато речей там, у в'язниці бувши, навертав багато людей своєю поставою. Він від, віднаходив гідність в людях, які давно про, про неї забули. Вони давно забули, що вони мають цю гідність. Але блаженний Василій Величковський пам'ятав про свою гідність і нагадував тим, хто були поруч, про їхню гідність. І він вчив довіри тих, хто були поруч, бо сам вмів довіряти. І тому цей уривок, та хліб наш насушний дай нам сьогодні, для мене особисто про дуже велику довіру. Але це не означає, що от про довіру все, кров з носа, я маю довіряти Богу. Ні. І для чого, для того ми і молимося цю молитву, що Боже, допоможи мені, навчи мене довіряти, бо я не вмію. Не знаю, може вам легше довіряти, але мені, наприклад, не дуже. <laughs> Та, бувають різні речі, різні події. І інколи навіть, так грубо говорячи, не хочеться довіряти, бо, бо ну, не уявляєш, що може бути добрим. Але Бог нас вчить до цього. Бог хоче, щоб ми довіряли Йому як діти, бо ми є Його дітьми. І те, що я казала на початку, те, що Ісус вчить нас молитви «Отче наш», але наш, не мій, не моє, не мені, а нам, для нас, для кожного з нас. Тобто, бо він міг, ну, він має досвід Отця. І він міг сказати, от я молюся так, я кажу, Отче мій, ну ви можете так собі молитись, так? Але він не каже так. Він себе не вивищує, а нас не понижує. І він каже, що Отець є як мій, так і ваш. І ми всі одно перед Отцем. Ми всі рівні. І таким чином піднімає нас на рівень Божества, та? Тому що сам був Богом. І Він для того прийшов. Він зійшов з неба, щоб ми могли на це небо піднятися, щоб ми могли повернутися додому Отця, як Його діти, як Його улюблені діти. І навчившись довіряти Йому, собі, бо собі теж треба довіряти, та? Тому що бувають різні випадки в нашому житті, і ми можемо е, відчувати якісь одні речі, внутрішньо, та? А, а зовні нам можуть говорити зовсім інші. І інколи треба навіть навчитися і собі довіряти. Коли я розумію, що якщо я на це погоджуся, ну мені буде дуже погано, але ні, бо що там скажуть люди, що там скажуть сусіди, як на мене подивляться, що про мене будуть говорити. І ми руйнуємо себе, щоби не впасти в очах інших людей. Але чи ми задумуємося над тим, що про нас подумає Бог? Як Бог буде дивитися на нас, на мене? І, і чи Він мене похвалить, так в лапках похвалить, та? Бо Він мене розуміє, всі мої похибки знає і розуміє. Але коли я прийду і скажу: о Боже, а чому ти не втрутився в ту чи в ту ситуацію? А Бог скаже: а ти не просила мене? <laughs> Якби ти навіть не дала можливості тобі допомогти. То ми пам'ятаємо, що в нас на небі є Бог Отець і досконалий Отець. Не той, який гладить по голівці за добрі справи, а за погані буде бити. А той, який за погані буде ще більше гладити і притуляти, ніж за добрі. Бо кожну мить нашого життя він йде поруч, і чим важче нам, тим важче і йому. Бо кожен з нас має людей, яких він любить. І коли ті люди страждають, нам також боляче, правда? Також болить за них. Ну, я думаю, що Бог трошки більше, ніж ми. І йому, напевне, болить ще більше за кожного безпосередньо. Бо кожного, кожного і кожного з нас він любить так, якби ми були одні єдині на цьому світі. І піклується про нас так, якби от просто тільки існували ми одні. І готовий заради нас на все, що і зробив, та пославши свого Сина, щоб ми могли з'єднатися рано чи пізно з Ним. І пам'ятаймо, що без Бога ми не можемо зробити нічого, і без наших зусиль Бог нічого не може зробити для нас. Щоб Бог міг допомогти нам, ми маємо йому на це дозволити. Бо є таке, такий вислів, та, що Бог нас створив без нас, але без нас нас спасти не може. Бо Він настільки цінує волю людини, що не буде впихатися, Він не є насильником. Він не буде нас насилувати до якихось речей, на яких ми не хочемо. І через то я на початку говорила, що в небі, ну, якщо ми не будемо знати Бога, то ми не захочемо з ним жити, тому що це буде чужа особа. І Він буде поважати наш вибір, хоч буде знати, наскільки ми будемо страждати без нього.
Тому пам'ятаймо про те, що Бог нас любить, і, і вчимося довіряти Йому за цей, тобто молячись щоразу цю молитву «Отче наш», і, і про цей хліб щоденний, насушний для буття нашого, і Він буде піклуватися. Вчимось йому довіряти. Слава Ісусу Христу!
Коли Ісус воскрес із мертвих, то кому Він вперше з'явився? Знаєте кому чи ні? Та, Марії Магдалині. І Він сказав до неї дуже чітку місію. Іди, скажи Петрові і братам, що я чекаю на них. Сьогодні